Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благодатний день, п'ятниця. Сьогодні маємо піст. Живемо, радіємо, постимо і витриваємо. Піст – така благодать, яка нам сьогодні дарована. Марія нам нагадує про піст, постіть, так? І вчора так добре якраз по темі слухав отця Романа Братковського на якомусь каналі YouTube, інтерв'ю давав про піст. Так? І він добре так сказав, що мета посту в тому, щоб зміцнити відносини з Ісусом. І сьогодні постає в мене питання, і хотів би кожен, щоб собі задав це питання, чи мій піст зміцнює мої відносини з Ісусом? Чи неїження ковбаси зміцнює мої відносини з Ісусом? Чи їсти хліб і воду зміцнює мої відносини з Ісусом? Бо ми іноді можемо зосередитись на якихось пунктах, так? Але втратити сенс. Власне, сенс посту – зміцнити мої особисті відносини. А це означає, що? Мати ці відносини, так? Тому сьогодні давайте на піст або додатково до посту візьмемо прочитати розділ зі Святого Письма. Будь-який можете випадково або словом англійським рандомно відкрити Слово Боже, якщо маєте. Якщо не маєте, ну то купіть, придбайте і будете мати. Відкрити це Слово Боже і прочитати один розділ, який вам попадеться, який Бог вкаже, і пороздумувати над ним. Це такий, і подивитися, чи це буде зміцнювати мої відносини, а це буде зміцнювати відносини. Я по собі помічаю, сатана дуже атакує, власне, на Слово Боже. То нема часу, то нема бажання, то іще щось, так? Я багато всього маю, і молитов, і літургії, та, і реколекції різні, навчання, формації, спільнотах. Але дивлюсь, яка боротьба йде за Святе Письмо. Власне, скільки багато мені на день говорить священиків різних, читай Святе Письмо через YouTube, через Facebook, та, через там, де я слухаю різні проповіді, читай Слово Боже, читай Слово Боже. Це дуже важливо, так? Чи читаємо ми Слово Боже? Хоча б в день посту, чи читаємо ми Слово Боже? Сьогодні давайте, навіть якщо хліб і воду не можеш їсти, то Слово Боже можеш прочитати. Можеш. Візьмемо таку практику прочитати розділ сьогодні і подивимось, як це буде впливати на наше життя. І потім впроваджувати це на кожен день. Більше, більше і більше. Бо Слово Боже – це є хліб, власне, який треба споживати. <laughs> Хліб і вода, так?
То беремо сьогодні хліб Слова Божого. Бо Ісус – це є хліб, так? І Ісус є Словом. Ісус лишив як Слово Боже. Тому Слово Боже – це і є, власне, той хліб, про який говорить Марія. Ну, в одному сенсі і в другому сенсі, так? Не тільки їмо хліб практично, хліб фізичний, так? Але і їмо хліб духовний, а це Слово Боже. Сьогодні візьмемо 25 січня 2001 рік. Дорогі діти, сьогодні вас закликаю відновити молитву і піст зі ще більшим ентузіазмом, аж поки молитва не стане для вас радістю. Дітоньки, той, хто молиться, не боїться майбутнього, а хто постить, не боїться зла. Повторю вам ще раз. Лише молитвою та постом і війни можна зупинити. Війни вашої невіри та страху перед майбутнім. Я з вами і учу вас, дітоньки, у Бозі є мир і ваша надія. Тому наблизьтесь до Бога і поставте Його на перше місце у вашому житті. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і бачите, як це працює, так? Як рандомно, іншим словом, випадково відкриваю текст, і Марія нам говорить про піст, власне. Про піст. І про наші проблеми, так? Наші проблеми в чому? Ну, страх майбутнього. Тут нам новини кожного дня сунуть, так? Третя світова наближається, то страх майбутнього. Чи буде взагалі завтра? Це такі, там економіка, кризис, не буде що їсти, не буде роботи, не буде того, не буде сього. Постійний страх напливає, і він заволодіває людьми, заволодіває. І Марія каже, це нормально, та? Це так буде працювати. Хочеш позбутися цього? Ну, то тут Марія каже, як позбутися практично, як жити іншим життям. На цій самій землі, але вже в Царстві Божому. До цього нас Марія заохочує. Жити Царством Божим тут на землі, жити миром, так? Жити в благодаті, жити в радості. Коли вокруг нема радості, коли кругом війна, та? Війна, кризиси, різного роду багато всього, так? Метеорити, може, літають. Ну, метеорити з кожного дня там. Колись, коли дивився новини, то майже кожного дня, але кожного тижня точно якісь знаходили метеорит, який вже наближається до Землі. Так? Для чого це все? Страх майбутнього. Страх майбутнього. Уяви себе, якби ти не жив і не боявся майбутнього. Живеш і не боїшся.
То інший рівень життя, так? Сьогодні закликаю віднови молитву і піст зі ще більшим ентузіазмом. З більшим ентузіазмом. Тобто додай до свого посту ізюмінку, та? Родзинку, додай щось, щоб ентузіазм поновити. Але головна родзинка посту – це ці 10 хвилин, 20 хвилин, 30 хвилин, кого як виходить з Богом в єдності, розмовляння від серця до серця. Це і, власне, мета посту. Звільнити час для Бога. Означає, що якщо я хліб і воду беру, то я не готую їсти, так? На кухні не сижу, не рубаю салати, м'ясо там, не займаюся цими всіми справами. То цей час я маю звільнити на цю, власне, молитву, на ці відносини особисто з Богом, особисту молитву, на Слово Боже, пороздумування, зі Словом Божим посидіти, порозмовляти з Богом. Ось для чого цей піст покликаний. Каже Марія, з ентузіазмом виділи час. Якщо вже хліб і вода не виділяють свого шаленого рутинного дня якийсь час на Бога, то зміни щось, знайди цей час, знайди. Тіктоки, фейсбуки відміняй. Відміняй все, що не є Боже, щоб наблизитись до Бога. Бог тебе шукає сьогодні. Шукає. Чи знайде він сьогодні тебе, чи не знайде? Ось питання до тебе. Бо Бог шукає постійно, кожного дня. Дитинко, той, хто молиться, не боїться майбутнього. Боїтесь майбутнього сьогодні? Вірю, що ні, бо молитесь. А коли перестаєш молитися, то що починаєш робити? Поступово починаєш боятися майбутнього. Звідки я це знаю? На своєму власному досвіді. Бачу, так? Досвідчую. А хто постить, не боїться зла. Боїшся сьогодні зла? Що тобі зроблять зле, то починай постити. Починай постити. Не будеш боятися зла. Не будеш. Піст це робить це твій характер, та? Він тебе перемінює на клітинному рівні. Не просто так Марія говорить тут про піст. Не просто так придуманий цей піст. Все, що Бог нам говорить робити, все співдіє на добро. Все. Жодне слово не співдіє на прокляття. Боже слово співдіє на добро. Хочеш більше добра, хочеш більше благодаті? Роби так, як написано. Роби те, що говорить Слово Боже, і будеш ти в благословінні, в благодаті. Хто постить, не боїться зла. Повторюю тобі ще раз, лише молитвою та постом і війни можна зупинити. Війни твоєї невіри та страху перед майбутнім. Бачите? Марія вточнює, які війни. Війни твоєї невіри та страху перед майбутнім.
Кожен веде цю війну, кожен війну. Сумніви. Сумнів – це те саме, що невіра, та? Бо є віра, 100% переконання, і сумнів. Це все, що вже касує віру. І це постійна боротьба, кожноденна боротьба. Страх перед майбутнім? Ну так. Бо світ такий зараз нестабільний, що постійно не знаєш, на що завтра розраховувати. На гроші не можеш, бо у тебе їх вкрадуть, заберуть. Квартиру купити не можеш, бо завтра ракета прилетить, та? І сидиш, не знаєш, що його робити, як його жити далі. І постійно це крутиться в голові. Цей страх, завагітнівши, породжує паніку, та? І потім люди сидять в цих новинах зранку до ночі, в негативі, в стресі. Цей стрес руйнує потім фізичне тіло, розум руйнує. Бо стрес – це хвороба, серйозна хвороба, та? Яка руйнує тебе, руйнує попросту твоє майбутнє. Ти думаєш, що ти своїми емоціями, нервами, стресами якось собі майбутнє там залагодиш, але ти вже руйнуєш його сьогодні. Постом і молитвою можна зупинити війни твоєї невіри та страху перед майбутнім. Я з тобою, учу тебе, дитинко, у Бозі є мир і твоя надія. Бачите, Марія каже, я вчу вас, де є твій мир, де є твій спокій, де є твоє благословіння, де твоя благодать, де твоє щастя в Бозі. І твоя там надія. Завтра хоч весь світ зупиниться, де буде твоя надія? Завтра втратиш все. На кого будеш надіятись? Тільки Бог, тільки Бог. Нема надії сьогодні ні на банки, ні на гроші, ні на нерухомість, ні на бізнес. Нема ні на що надії. Ніщо тобі не дасть, ці фінанси не дадуть тобі надії, бо в тебе їх заберуть в один момент. В один момент життя твоє заберуть. На що будеш надіятися? Маємо сьогодні зрозуміти, що наша надія в Бозі. Лише в ньому. Більше ніхто не може дати цю надію. Тільки Він. Тому наблизься до Бога і постав Його на перше місце у твоєму житті. Чи Бог сьогодні на першому місці у твоєму житті? Чи Бог той, на кого ти кладеш надію? Чи Бог є твоєю надією? Чи Бог є твоїм миром? Чи Він є вже сьогодні? На перше місце це означає, що один день попостити, да, для мене це радість. Господи, дякую тобі, що даєш мені цей день, так? Дякую, що цих постних днів всього 2 в тиждень, а не 5-6. Так? Могло би бути інакше. 5 днів постимо, а 2 дні їмо. Тому І це було би нормою, так? Бо коли Бог на першому місці, як вичислити це? Це з ким я проводжу більше часу, кому я більше часу приділяю свого? Тіктоку, Фейсбуку, Інстаграму, чи Богу, чи Слову Божому. То сьогодні аналізуємо, хто краде мій час, і об'являємо війну. А війну об'являємо з молитвою і постом. Будьте благословені. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.